У студії флористики та декору «Бусіни_ба_бусіни» Могилева-Подільського організували безкоштовні майстер-класи для жінок-переселенок і місцевих жінок, рідні яких на війні. Галина Помітун з Луганської області із задоволенням відвідала вже кілька таких творчих зустрічей. А багатодітна мама з Сєвєродонецька Альбіна Акульшина разом з донькою Поліною дякують організаторам за моральну підтримку.
Анюта, вона взагалі молодець, нам дуже подобається. Кожний майстер-клас неймовірний, дівчата неймовірні, Катюша неймовірна. Ну, все добре.
Вот такие мастер-классы, они сближают э, переселенцев, которые живут в этом городе, и э, знакомимся с местными, поддержку их чувствуем. Ну, очень спасибо девочкам за их мастер-классы, за доброту.
Творчість допомагає пережити війну, каже підприємиця Ганна Грабар. Разом з харківською психологинею Катериною Томах вона створила для переселенок арт-простір. Ініціативу підтримала вінницька громадська організація «Вісь». Майстер-класи відбуваються у рамках проєкту «Гуманітарна допомога в Україні».
Громадська організація «Вісі», Жіночий український фонд, вони побачили це наше, таке наше захоплення, скажімо так, і вони вирішили його фінансувати. Таким чином, вони підтримують саме жінок, які постраждали від війни. Основний акцент на жінках саме В П О, які для до нас приїхали до нашого міста. Групи налічують дванадцять чоловік, вони, в принципі, завжди за те, щоб було більше. І в серпні ми почали цей наш проект. Всі вже з радістю записуються на наступні, бо знають, що їх очікує. І найголовніше те, що це для жінок безкоштовно абсолютно. Е, і наші жінки місцеві також, бо іноді не завжди назбирається група внутрішньо переміщених осіб, то наші жінки, бо в принципі також ну, дуже багато в кого когось брат воює, когось чоловік, тобто підтримка моральна і фізична потрібна всім.
Харків'янка Катерина Томах з власного досвіду знає, наскільки це важко, коли ти не знаєш нікого в новому місті. А в студії переселенки зустріли однодумиць, в яких схожі історії. Психологиня каже, що в теплому колі жінки говорять про пережитий біль і разом долають стресові ситуації.
Це дуже важка категорія людей, дуже важка праця, дуже тендітна з ними. Але зараз ми вже трошки познайомились. Вони розуміють, що я роблю, що я підтримую, що ми ніколи не йдемо глибше, ніж людина хоче. І зараз вже це на ресурс, ми вже спілкуємося і вже наповнюємось, так скажемо.
Підприємиця Ганна Грабар написала проєкт та виграла грант, за кошти якого придбала меблі й необхідне обладнання, облаштувала місця для дорослих і хлопчиків. Понад вісім років у мирний час вона проводила майстер-класи для дівчаток.
Сума була сто вісімнадцять тисяч гривень, на неї ми закупили десять стільців, п'ять робочих місць, П'ять витяжок, багато обладнання для цих майстер-класів, стілаж оцей. І ну, це дало нам можливість працювати далі.
У рамках гранту підприємиця створила нове робоче місце, на яке запросила переселенку Анну Абрамович з Каховки. Дівчина кілька місяців прожила в окупації.
Півроку прожила в окупації, з родиною зі своєю виїжджала сама, бо родина не захотіла їхати, а я вже доросла, то сказала: вибачте, я вже не хочу тут перебувати. І все. І... А вони виїхали вже пізніше, ніж я, і так от вийшло, що я тут лишилася, а вони за кордоном.
Студія флористики та декору «Бусіни_ба_бусіни» стала для жінок острівцем психологічного розвантаження та творчого відпочинку. Для кожної важливо відчувати, що завжди є ті, хто підтримає та допоможе.